Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам кожного тижня заробляти десять-п'ятдесят доларів, і якщо вам повезе, то виграти ще сто тисяч гривень. А для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Ascendex ми будемо отримувати десять-п'ятдесят доларів кожного тижня. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням. Бачимо, що ця акція діє для всіх старих та нових клієнтів, які зареєстровані за моїм посиланням. Отже, зареєструєтесь, проходите реєстрацію, пишете код, який прийшов на ваш мобільний телефон. Далі тут нажимаємо «Пропустіть свій час», заходимо в головне меню, нажимаємо на баланс, нажимаємо на ввод, пишемо ел ті сі, копіюємо свою адресу ел ті сі і закидаємо собі на баланс мінімум дванадцять доларів через ел ті сі. Я ж рекомендую закидати не менше ста доларів, щоб заощадити свій час і якомога швидше це все зробити. Бачимо, що нам прийшов наш депозит, тепер нажимаємо на розділ «Торгувати», нажимаємо на торгову пару і ес ді ю ес ді ти, пишемо ел ті сі, нажимаємо на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти і продаємо всі свої токени ел ті сі. Після того, як продали ми всі свої токени ел ті сі, ми нажимаємо в розділ «Торговля», вибираємо ф'ючерси, нажимаємо на три крапки, нажимаємо на кнопку «Перевод» і переводимо всі свої ю ес ді ти, які ми отримали з продажі ел ті сі, з основного рахунку на ф'ючерсний рахунок. Тут нажимаємо тепер уже на кредитне плече, ось в моєму випадку двадцять ікс. І тут нам потрібно виставити кредитне плече залежно від того, скільки у нас коштів на балансі. Дивіться, якщо у вас на балансі зараз сто доларів, то можна поставити плече один ікс і п'ять разів відкрити та закрити угоду, щоб зробити торговий оборот в тисячу доларів на ф'ючерсах. Також можна поставити плече десять ікс і відкрити та закрити угоду п'ять, і відкрити та закрити п'ять угод, щоб відразу зробити оборот в десять тисяч доларів. Тут нам потрібно, я вам рекомендую робити кожного дня оборот більше десяти тисяч доларів чотири дні підряд. Таким чином у вас будуть всі шанси забрати п'ятдесят доларів кожного тижня і претендувати на головний приз в розмірі ста тисяч гривень. Ось я нажав на кредитне плече. Після того нажимаю на сто відсотків і нажимаю на кнопку «Купіть бі ті ес». Для того, щоб закрити, я просто нажимаю на кнопку «Закрити всі позиції». Ось бачимо, що нам потрібно зробити оборот на ф'ючерсах більше десяти тисяч доларів. Тому, якщо ми ставили кредитне плече десять ікс, то нам потрібно ще так п'ять разів відкрити і закрити угоду на сто доларів кожного разу, щоб зробити даний оборот в десять тисяч доларів. Якщо ж у вас на балансі тільки десять доларів, то ви можете п'ять разів відкрити та закрити угоду з плечем сто ікс, щоб зробити торговий оборот більше десяти тисяч доларів.
Після того, як ми зробили даний оборот, тобто більше тисячі доларів або ж більше десяти тисяч доларів, ми переходимо по даній силці. Бачимо, що ця акція буде тривати до сьомого, до четвертого січня, і нажимаємо на кнопку «Реєстрація в один клік». Якщо у вас виб'є помилку, значить потрібно спочатку на цій сторінці авторизувати через свій логін та пароль від Ascendex і вже потім нажати на кнопку «Реєстрація в один клік». Ось має писати ось так, що успішно зареєстровано. Зареєстровано. Ось бачимо, що кожного тижня ми будемо ділити призовий фонд у десять тисяч доларів. Ось із сьомого грудня по чотирнадцяте грудня, з чотирнадцятого грудня по двадцять перше грудня і з двадцять восьмого, а ні, з двадцять першого по двадцять восьме грудня і з двадцять восьмого грудня по четверте січня. Е, так. Якщо чотири дня підряд робимо торговий оборот більше десяти тисяч доларів, то кожного тижня отримаємо по п'ятдесят доларів виводних. Якщо чотири дня підряд робимо торговий оборот більше тисячі доларів, то кожного тижня отримаємо по десять доларів. Ось бачимо, якщо ми будемо торгувати більше чотирьох днів, більше тисячі доларів кожного дня, то заберемо десять доларів. Якщо більше чотирьох днів, більше десяти тисяч доларів чотири дня підряд кожного тижня, то будемо забирати по п'ятдесят доларів кожного тижня. Трейдер, який займе перше місце по обороту в період з сьомого грудня по четверте січня, отримає дві тисячі п'ятсот доларів або сто тисяч гривень. За місця з другого по десяте трейдери отримають ще додатково по двадцять п'ять доларів. Також за кожні п'ять тисяч обороту вам будуть нараховуватись три бали, які суттєво збільшують ваші шанси на перемогу, оскільки ви просуваєтесь по турнірній таблиці вгору до призових місць. Я ж рекомендую вам кожен день робити оборот більше десяти тисяч доларів чотири дні підряд в кожному тижні аж до четвертого січня. Таким чином ви матимете можливість забрати по п'ятдесят доларів виводних кожного тижня і зможете поборотись за головний приз в дві тисячі п'ятсот доларів або сто тисяч гривень. Після того, як ми зробили необхідний торговий оборот і після четвертого січня отримали свої додаткові долари, ми в принципі можемо вивести всі свої кошти і додаткові кошти, які ми отримали з цієї акції. Ось тут я поетапно показав, як вивести кошти, вивід перевірений. Отже, давайте підсумуємо. Нам потрібно в кожному тижні робити торговий оборот більше тисячі доларів чотири дня підряд, щоб отримати додаткові десять доларів кожного тижня. Або робити оборот більше десяти тисяч доларів чотири дні підряд в кожному тижні, щоб отримати додаткові п'ятдесят доларів кожного тижня. Трейдер, який з сьомого грудня по четверте січня зробить найбільший торговий оборот, отримає дві тисячі п'ятсот доларів або сто тисяч гривень. Користувачі, які в цьому турнірі займуть друге-десяте місце, отримають ще додатково по двадцять п'ять доларів. В цій акції можуть брати участь як нові, так і старі користувачі Ascendex. Винагороду за цю акцію ми отримаємо на протязі семи днів від моменту закінчення акції, тобто орієнтовно до чотирнадцятого січня Нам прийдуть на баланс додаткові гроші, які ми зможемо вивести. Ця акція топ, оскільки ми абсолютно нічим не ризикуємо і забираємо десять-п'ятдесят доларів кожного тижня, та ще й претендуємо на головний приз у сто тисяч гривень. Тому я обов'язково рекомендую кожному зробити дану схему і забрати безкоштовні гроші від біржі Ascendex. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.